На Прикарпатті продовжує працювати управління ветеранської політики. Задля забезпечення реалізації державної політики структура опрацьовує напрямки щодо соціального захисту ветеранів та членів їхніх сімей, розповідає начальник управління Роман Примич.
Зокрема, забезпечення психологічної реабілітації, соціальної та професійної адаптації, зайнятості, підвищення конкурентоспроможності на ринку праці, а на так- а також забезпечення санаторно-курортним лікуванням та житлом. Наше управління здійснює державний контроль за дотриманням підприємствами, установами, організаціями правил, норм, стандартів у межах визначених повноважень. Аналізує етапи і тенденції розвитку державної ветеранської політики в межах відповідно адміністративно-територіальної одиниці та вживає заходів для усунення недоліків.
Також на Прикарпатті реалізовується програма «Турбота про родину героя». Зокрема, за перший квартал управління вже опрацювало понад тисячу заявок на виплати допомоги, відкрили у громадах ветеранські простори тощо.
Прийнято понад тисячу заяв на виплати допомоги згідно обласної програми підтримки родин загиблих захисників та захисниць. Розпочато та затверджено порядок виплат згідно обласної програми підтримки. Планується проведення комісій та перших виплат. Також приймаємо участь у роботі виїзної групи щодо підтримки ветеранів та членів родин загиблих. Створено сторінку у Фейсбук-мережі, забезпечено постійне наповнення інформацією.
У напрямку розвитку ветеранської політики на Прикарпатті повинні працювати не лише органи державної влади, а й голови територіальних громад, наголосила очільниця Прикарпаття Світлана Онищук.
Є зараз багато соціальних гарантій, пільг, які отримують наші ветерани, їхні родини, родини загиблих героїв. І мені важливо, щоб кожна людина мала цю інформацію, отримала її належним чином. Тому спектр роботи, підтримки, опіки таких родин має бути налаштований якнайкраще в нашій області. Для цього потрібна клопітка щоденна системна робота, яка зараз вибудовується в нашій області.
До слова, торік на підтримку захисників та родин полеглих героїв області було спрямовано понад двісті мільйонів гривень. Ліліана Іванічук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.